Тернопільська влада закрита для громади. З обмеженим доступом до роботи керівників облдержадміністрації, обласної та міської рад зіткнулися місцеві журналісти. Із чим пов'язана така цензура, вони запитали особисто в голів цих установ.
Тернопільські журналісти зіткнулися з цензурою в роботі місцевої влади. Представники міської, обласної рад та адміністрації проводять певні заходи без зайвих очей акул пера. Через це більше тридцяти кореспондентів регіональних та всеукраїнських ЗМІ написали колективне звернення до міської та обласної влади.
Щоб в Тернополі не було цензури слова, щоб до журналістів відповідно відносилися, їх поважали і щоб вони могли правильно висвітлювати і доносити інформацію для читача, глядача і слухача. Вони дізнаються про це у Фейсбуці чи е, тільки на сайтах е, влади. Після того, коли вже захід відбувся, виходить так, що ще більш закриті стали деякі заходи, і люди туди не можуть потрапляти.
То все, що ви говорили на початках, як тільки вас призначили, щось воно ніяк не може справдитися. Тобто ми би таке хотіли побачити прозорість, ми би хотіли побачити, що робляться якісь кроки для того, щоб інформувати громадськість про прийняті вами рішення. Тому що ми, скажімо, так і не зрозуміли, нас чомусь ніхто не покликав, коли представляли заступників, ми не знаємо, за якими критеріями їх призначали, чому саме ці люди призначені, тим більше, що дуже багато питань є до цих призначень.
Чули, що призначення є вже прес-служби, керівника прес-служби, людини, яка буде з нами працювати. Ми би дуже хотіли, щоб це був все-таки професійний журналіст, який розуміє, що таке інформаційне середовище і як з нами працювати.
Прохання та зауваження журналістів керівництво краю вислухало і пообіцяло належно реагувати.
Ніхто не ховає заступників від спілкування з пресою. До будь-якого з них ви можете прийти, задати ті запитання, які вважаєте за потрібне. Е, ніхто з них не закривається від роботи, і я в тому числі. Керівник прес-служби призначений Костянтин Красовський. Він отримав і буде отримати ще цілий ряд доручень від голови адміністрації по налагодженню співпраці з представниками засобів масової інформації. І якщо будуть нарікання надалі на яку співпрацю, ми зможемо обговорити те питання, яке ви зараз піднімаєте. Це моє рішення голови адміністрації, саме цю людину призначити на цю посаду. Як голова адміністрації відповідає за кадрові рішення, я вважаю, що та людина може на цій посаді працювати, я вважаю, що вона з цим справиться.
Якщо влада не налагодить співпрацю із засобами масової інформації, журналісти обіцяють долучити до своїх протестів громадських активістів та зробити акцію масштабнішою.